Вітання аграріям! Сьогодні поділюся з вами технологією, яка допомогла нам зібрати рекордну на цей рік урожайність і взагалі на будь-який <laughs> рік це хороша урожайність 5 тонн з гектара. І розповім про основні складові цієї технології, які нам допомогли досягнути такого врожаю. Хоча ми не прогнозували і не, вірніше, навіть не планували собі таку врожайність і якихось додаткових витрат для цього не несли. Але давайте все по порядку. Висіяний був сорт Адельфія від компанії Заатбау. Посів відбувався 25 квітня. Для протруєння насіння ми використали таку хорошу збалансовану бакову суміш препаратів. Фунгіцидний протруйник у нас був Мерівон Про від компанії Bayer, Канонір Ультра інсектицидний протруйник від ХХТ. Також ми дали стимулятор росту в нормі 1 літр на тонну від компанії Тімак і турбосой, інокуляція бактерій від Заатбау спільно з ризобактером. Я вже про цей препарат говорила. Але навіть незважаючи на те, що ми дали таку хорошу схему для протруєння, нестача вологи спричинила те, що в нас були, знаєте, таких два порядки сходів. Тобто спочатку зійшли ті насінинки, які вловили вологу, а пізніше досходили ті насінинки, які не вловили вологу. І відповідно, коли вже треба було обробляти від бур'янів, то одні рослини були у фазі першого трійчастого листка, інші ще були у фазі сім'ядоли, але нам потрібно було захищати, тому що на полі було багато бур'янів і ми мусили вносити препарати. І ми прийняли рішення, що все-таки ми будемо застосовувати препарати. Використали ми бакову суміш тифенсульфурон, хлоримурон і кломазон. Я вже вам говорила про цю суміш, що це одна з найдешевших сумішей, які так мають трішки фітотоксичний вплив, навіть достатньо сильний інколи фітотоксичний вплив на рослини сої, але поле чисте. Через тиждень часу ми забирали злакові бур'яни хізалофопетилом, використовували Норвел Екстра від компанії Хімагромаркетинг. І наступний крок у фазі початок цвітіння, тоді, коли були перші квіточки і перші пелюстки почали нам опадати, тоді ми застосовували таку бакову суміш. Чому ми використовували саме в цей момент? На той момент не було жодних ознак хвороб, але ми використовували, тому що я вже про це неодноразово наголошувала, що саме в цей період відбувається зараження рослин склеротинією або білою гниллю. І якщо ми це робимо оприскування пізніше, то відповідно ми вже не захищаємо рослини від цієї хвороби, тому що зараження відбувається саме під час оцих перших пелюсточок, які опадають, гриби собі поселяються на цих солоденьких пелюсточках і проникають в рослину. І потім ми вже бачимо ураження, коли рослина дозріває, і нам здається, що от тоді щось тим треба зробити, тоді вже нічого не треба робити, тобто захист від склеротинії треба проводити тоді, коли початок цвітіння і опадають перші пелюсточки. Це важливо, тому що такий захід нам дозволив в цьому році фактично на 99% забрати склеротинію, проконтролювати.
Якщо в минулі роки у нас було дуже багато склеротинії, я теж про це говорила, наголошувала, що слухайте, дивіться в цьому році, звертайте на це увагу, підбирайте фунгіциди, які її контролюють. Але ми, знаєте, вирішили піти перестрахуватися, звичайно, не те, що перестрахуватися, а зробити максимально правильно. І є хвороби, нема хвороб, ми оцей початок цвітіння, ми вносили фунгіциди. Отже, ми вносили Аканто Плюс в нормі 750 грам на гектар, ми дали контактно-системний інсектицид для захисту від шкідників, більше профілактично. Також ми дали літру бору, звичайно, pH-коректор і прилипач. Це все, що було внесено. Далі, пізніше, у нас трішечки проявився пероноспороз, але він не розвивався і фактично жодних хвороб у нас не було, шкідників у нас не було, кліщів у нас не було. В якийсь момент ми дивилися, чи потрібно ще одне підживлення зробити, ну, типу, знаєте, карбамід, сульфат магнію, якісь фульвогуміни, отаким чином зробити, але тут десь трошки дощик пішов, перервав нам роботу, потім ми подивилися, що соя і так себе добре почуває, тому що добре розвивалися бактерії, там просто було заліплена коренева система, була заліплена бактеріями, соя була такого гарного, насиченого, темно-зеленого кольору, тому не було потреби щось давати. Крім того, я забула сказати, що посів відбувався одночасно із внесенням добрив Тімак в нормі 100 кг на гектар, використали Дуофертил 30, там 5 азоту, 19 фосфору і 10 калію, плюс мікроелементи, плюс стимулятор росту. І, звичайно, оте протруєння, про яке я говорила, плюс хороший сорт, плюс хороші якісні добрива при посіві в рядочок. Звичайно, що вони дають цей старт. Але коли нема вологи, воно може все не працювати. Добре, що пізніше пішли дощики, і в нас соя все-таки дозійшла, і була нормальна густота покриття. Хоча, кажу, було трішки оцих два яруси по сходах. Ось так виглядали добре наші посіви, але все одно, коли ми на них дивилися, знаєте, об'їжджали поля, робили обстеження, ми говорили, ну, 4 тонни плюс десь трошечки, напевно, має бути, але ми не очікували 5 тонн з гектара. Зібрали, отримали 5 тонн і сидимо довольні. <laughs> Тому, бачите, навіть такі достатньо, ну, з однієї сторони і продумані технології, з іншої сторони, коли нема дуже багато, знаєте, оцих оприскувань, великих витрат, тому що достатньо бюджетна технологія гербіцидного захисту, це фактично найдешевша технологія гербіцидного захисту, яка може бути. Тільки одноразовий захист від хвороб, одноразовий захист від шкідників. Добре, що їх не було. Звичайно, що коли, знаєте, коли складаються пазлики, тобто і Ми робимо все, що треба, і погода нам дозволяє, і рослини ну, все це відчувають і нормально себе відчувають. Тоді в цій технології якби все складається і можна отримати хороші результати. Ось така інформація на сьогодні. Вирішила з вами поділитися для того, щоб, ну, кожен міг для себе щось почерпнути і щось не треба брати, знаєте, ніколи не треба брати так чужу технологію чиюсь і просто насадити на своє поле. В кожного є свої нюанси, але я дуже задоволена, що у нас є такі хороші результати, такі високі показники, тому що, знаєте, саме отакі досягнення, вони і дають оцю, знаєте, нам опору, цю впевненість іти далі, рухатись далі, працювати, працювати, працювати. Тому ось така інформація на сьогодні, а я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!